І так, десятого травня. Час ізолювати маточники. Маточники буду ізолювати отакі кліточки, кліточки гайдара. Сюди я вже підставив канді, набив канді, коли вийде матка, щоб мала чим харчуватися. Потім, коли я всі маточники підставлю, отакі рамки, це вже не прививочна рамка, це вже рамка на дозрівання. Я оці кліточки заставляю всі сюди. З одного боку, і так само заставляються ще кліточки з другого боку. Отаким макаром. О. Так що в одному сегменті виходить чотирнадцять кліточок на чотирнадцять маточок. І таких є чотири сегменти. Ну я в останній не буду класти. Буду класти тільки в три. Тому що нижній тут і вже менше тепла, не та температура і не та вологість. Тобто середовище не дуже добре для дозрівання маток. Як я говорив спочатку, коли прививав личинки, що личинка не боїться ні холоду, нічого. Можна її в холодну погоду е, ніби прививати і нічого не станеться. А вже коли запечатаний маточник, і вже личинка, ніби лялечка в маточнику, от тоді треба обережно, тоді та лялечка боїться переохолодження. Коли личинка, той хробачок, живиться, їсть маточне молочко, живиться, він рухається, вона не замерзне, ця личинка. А коли вже та лялечка у такому часі спокою, коли вона там перетворюється, їй треба, щоб були дуже хороші умови для дозрівання. І через то я не опускаю дуже низько, а ставлю трошки вище. Так як зараз буду витягувати прививочну рамку, що в мене є аж донизу маточників, то зараз буду ставити трошки вище. Отакі кліточки підготовлені. От і зараз будемо робити. Як пам'ятаємо, у нас тут було от дві сім'ї. Це сім'я стартер, ця сім'я вихователька. Тут стартер усилена сім'я. У мене є оті донорські вулики, що спереду стоять. Чотири вулики донор. З них я беру Розплід. Запечатаний розплід на виході. От, і підсилюю сюди. Тут виходить ніби як півтора сім'ї, тут виходить дві сім'ї, ніби як докупи взяті, щоб дуже була потужна сім'я, щоб багато бджоли було і дуже щоб стиснута було. Ну зараз подивимося. Значить, це була стартер, і стартера я забрав на другий день прививочну і поставив сюди на дозрівання. Маточки ізольовані, маточки я потім підставив у кліточки, буду одразу маточки підсаджувати назад, випускати назад. Пам'ятаємо, що тут відкриваємо з цього боку, на той бік навіть ми не ліземо, навіть не дивимося. Нам там не потрібно. Відкриваємо тихенько, спокійно. От маємо ця прививочна рамочка. От так. Відклею. От маємо прививочну рамочку. І дивимося. Отаке прийняття матошників. Значить, що у нас виходить? Верхній ряд це раз, одна. Цей повністю. Тут друга і тут третя. Е, три личинки не, не прийняли. Ні, тут дві. Раз, два, три, чотири личинки не прийняли. В кожному ряді є по три, шість, дев'ять, по тринадцять штук. Це виходить сорок, п'ятдесят три штуки. п'ятдесят три штуки з п'ятдесяти трьох штук прийняли сорок дев'ять личинок. Я думаю, результат хороший. Отак, як бачили, я на повітрі прививав, як кажуть, на коліні, без всяких там умов, без всяких там спеціальних прибамбасів. Так як є на пасіці підставочка і все. Бджоли я зараз не струшую. Так як я беру бджолу сюди, ставлю отак легесенько і починаю сюди підкладати. От відкриваю так. Все по порядку і скоренько раз, раз, раз повертаю. Отак. Вони легенько витягуються і підставляю отак от і підставляю. От такому положенні вона буде. Зараз я покажу. В принципі, один рядочок. Потім призупинимо відео, щоб я то все зробив скоренько і продовжу вже розмову, що буде далі.
Тут нема чого боятися, сьогодні погода люкс. Сонечко гріє, тепленько. От так, швиденько, раз, раз, раз. Позакривали, позакривали все. У цей момент важливо, щоб не перестудити. Швидко зробити, не перестудити, не, не пересушити. Так, одна є. Ставимо на бік. Ще одну зараз зроблю і зразу покажу, як я їх ставлю уже в цю рамку закладаю. Отак роблю на шприцах, хлопці. Економлю, але зато надійно. Кажуть, дешево і сердито. Так, одна є, зараз другу. Хто не пробував, пробуйте. Спочатку може не получатись так, ну з часом получиться. Отак. Закриваємо. Тепер слідуючий момент. Закрили. І тепер ставимо закритими, де в нас є е, ці кришечки, докупи, щоб дірочками було назовні, щоб доступ був бджолам до цих дірочок. Вони зможуть потім і годувати з часом. Так, що з кришечки не тримаються добре, зараз ми їх поставимо. Отак. І тепер закладаємо оцю рамку. Оця рамка, і вони якраз чітко сюди заходять. Зараз я все покажу. Так, ще раз випало. Це нічого. Я взяв тогорічні. Вони вже трошки розтрьопались. Нічого. Отакий макарон. Так, одна є. Зверху друга. Там, де їда, де є канді, вниз обов'язково, хлопці, щоб не попутати. От. І так вона стає от рівнесенько.
От, маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І з того боку сім. чотирнадцять штук от, в одному відділі. Отак, зараз роблю всі і буду підставляти вже у вулик. І так, одна рамка готова. Гарно заложив. З двох боків це по дві кліточки. З двох боків. От. Ну і ще лишилося тут. Тут якраз одна лишилась без одного, без одного маточника. Все одно це я ще маю три рамки такі. Дві рамки такі я ще маю. От. І буду добирати решта маточників з оцих вуликів. Ці вулики так само у мене працюють як виховательки. Так само я буду добирати від них. Ну, тепер підставляємо. Беремо цю рамочку і спокійно ставимо на те саме місце. От. І будемо чекати через два дні, коли будуть виходити вже матки. Отак. Все. І так, на сьогодні робота закінчена. Всі маточники я відібрав, ізолював. І тут вийшла така проблемка невеличка. Я казав, що буду ставити тільки три ряда, але прийшлося доставити ще четвертий, ніби четверту половину ряда. От, тому що розрахував, що буде більший відхід. Завжди прикидаю так, що може п'ять вісім маточників можуть не прийняти, личинок можуть не прийняти. До десяти личинок, нормально. От, а вийшло трошки більше і ще поставив один рядочок. Ну нічого. От хочу сказати, може хтось спитається мене, що так багато на прививочній рамці я роблю личинок. От. Відповідаю зразу наперед, я дві сім'ї докупи об'єдную, щоб була велика кількість бджоли. І дивлюся, якщо от витягують отакі от, де були мати, мали бути прививочні Ніби мисочки ці, вони не прийняли і відтягнули вощинку. Ніби не вощинку, а вже соти. От відтягують соти. Якщо от така ситуація є, значить бджоли достатньо, сім'я потужна і вона має силу і годувати, і будувати, так що сім'я дуже стиснута і дуже багато бджоли. І зараз йде взяток добрий. От. І так що все нормально. Значить, цю прививочну, не прививочну, цю вже ніби дозрівальну рамку я хочу підставити туди, в то гніздо, щоб звільнити ту сім'ю, де вона була, де була прививочна рамка, і випустити матку. Там матку я вже випустив. Так само зараз буду сюди ставити. І тут уже я не маю проблем. Тут я матку вже спокійно можу випускати, тому що, от бачите, як висить бджола. Тому що вже маточники захищені, ні бджола, ні матка їх не розгризе. От бачите, оця рамка, що зараз ставлю. От, і попередня рамочка, що я підставляв, от вона. Попередня рамочка, що я підставляв. От, що я підставляв. Тут вже є дві рамки. Тут три ряди, а там ніби три з половиною ряди. О, тут немає значення. Головне, щоб умови були, щоб їх клімат був хороший. Зразу беру маточку. От маточка у мене в кліточці. От вона там ходить. Ходить, бігає. От. Зараз буде видно, як я буду випускати. І випускаю прямо тут зверху. От зараз вона вийде. Маточки молоді, тогорічні. Я матки міняю кожен рік. Зараз маточка вийде. Можна буде подивитися, що за матка. Не заховалась там зараз вона виповзе. От маточка. От бджілка її приймає. Це вучківський тип, Карпатка. Чиста порода. Це племінний матеріал. От і все, закриваю вулик, робота тут закінчена на сьогодні. На третій день від сьогодні вже будуть матки. Я буду відбирати їх і вже трясти бджоли і підсаджувати вже у нуклеуси. Ось така робота. На сьогодні все закінчив. Все, йдемо відпочивати. Пока.